Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні у нас будуть святкові дуже смачні страви до Нового року та Різдва. І розпочинаємо одразу готувати. Показала вам інгредієнти для першої страви. Беремо перець болгарський, розрізаємо його на ось такі кільця. На початку кільце і в кінці кільця я залишаю для того, щоб порізати кубиками. А ось ці кращі кільця посерединці я залишаю для того, щоб сформувати саму страву. Нарізаємо, як я вже говорила, кубиками початок і кінець, ось такими невеличкими. Далі подрібнюємо зелену цибульку, також невеликий пучок. Додаю також вершковий сир по типу Філадельфії, також трошки фети і натираю твердий сир. Все додаю приблизно в однакових пропорціях. Далі вибиваю сюди одне яйце, додаю перець, якщо потрібно ще посолити, то солю. Викладаю всерединку у перчик кільцями начинку, випікаємо десь хвилин 20, допоки зарум'яниться начинка. Далі готуємо наступну страву, нам потрібен лаваш, яйце, помідор, ковбаска напівкіпчена, кріп, плавлений сирочок, часничок та майонез. Розрізаємо лаваш, точніше тортилью, ось так навпіл, скручуємо спочатку її ось так трубочкою і закріплюємо водичкою, змащуємо, щоб вона трималася, викладаємо у форму, зручно викласти, якщо у вас є форма кругла. Змащуємо тортилью яйцем, посипаємо кунжутом і випікаємо, поки лаваш зарум'яниться. Далі будемо готувати для нього начинку. Нарізаю ковбаску напівкіпчену маленькими дрібними кубиками. Ви можете взяти будь-яку, яку ви хочете. Можна також і молочну взяти по бажанню, можна взяти, в мене куряча, але можна взяти, звичайно, зі свинини. Нарізаю також помідори кубиками, відправляю до ковбаси, натираю на терці плавлений сирочок, хоча можна було його не натирати, а просто розмішати, бо він був занадто плавлений. Нарізаю також дрібненькими кубиками яйця і видавлюю часничок. Додаю сюди майонез і замішую ось таку начинку. Можна також додати перець мелений, також у окрему миску нарізаємо дрібнесенько кріп. І в мене вже готові, ось тортиля готова, випеклася, я її начиняю і зверху присипаємо кропом. Взагалі рекомендується зробити перед самою подачею, для того, щоб тортиля залишилася хрумкою. Готуємо наступну страву. У мене листкове тісто, у мене бездріжджове, звісно, можна взяти і звичайне дріжджове. Вирізаю ось такі кружечки формочкою, можна це зробити склянкою, можна зробити фігурні, наприклад, у формі квіточки, якщо у вас є, вийдуть дуже гарні. Змащуємо їх яйцем, посипаємо зверху кунжутом і випікаємо при 180 градусах десь хвилин 15-20. Дивіться, що коли вони зарум'яняться, значить і надуються, значить вони вже готові. Тим часом будемо для них готувати начинку. Нарізаємо крабові палички дрібнесеньким кубиком, також цибульку зелену подрібнюємо, яйце також нарізаємо дрібненькими кубиками і будемо все змішувати. Додаємо сюди ще Кукурузку, видавлюємо часничок і додаємо майонез. Ретельно все перемішуємо, якщо потрібно посолити і поперчити, то також це робимо. І ось начинка вже готова. Розрізаємо наші випечені кружечки ось так навпіл, вони гарненько так надуваються. І ложимо начинку всерединку, зверху прикриваємо, можна ще шпажкою щепити, щоб було зручно брати. Далі ставимо відварювати картоплю 600 г у каструлю, присолюємо її трішки, готуємо як на пюре. Тим часом зробимо начинку, це у нас буде наступна страва. Нарізаємо перчик болгарським дрібненькими кубиками, петрушку також подрібнюємо, відкладаємо в сторону і далі будемо робити тісто. У миску додаємо 100 мг кефіру, 100 мг сметани, одне яйце, також додаємо 50 г розтопленого вершкового масла і 400 г борошна. Спочатку замішуємо за допомогою ложки, далі збираємо руками тісто, виходить дуже класне, еластичне і приємне на дотик, з ним легко працювати. Відправляємо його на півгодинки, щоб воно постояло, накриваючи його рушничком. Через півгодинки повертаємось до тіста, беремо форму для випікання, трошки її притрусила борошном, розкачуємо тісто ось такої круглої форми, десь приблизно міліметрів 7 до сантиметра товщиною. І робимо ось такі посерединці надрізи, 8 виходить у нас полосочок. Далі картоплю ми поміщили, зробили пюре, додаємо сюди обсмажену цибульку, також трошечки сиру натертого і викладаємо ось так по кругу, поки всю картоплю не використаємо. Також подрібнений перчик, який ми порізали, викладаємо зверху по картоплі. Я виклала лише на половинку, тому що син мій не любить перцю, а я залишила для нього без перцю. Також посипаємо петрушкою, яку ми подрібнили. Викладаємо шматочками бекон, бажано його трошки порвати, щоб було зручно потім їсти, і посипаємо ще трошки сиром. Далі нам потрібно сформувати віночок, ось так загортаємо один трикутничок і зліплюємо, ось так, як я показую, з іншою стороною. Ось так красиво виходить у формі віночка, дуже гарно потім буде виглядати на столі. Тому, бачите, форма, в принципі, тут ролі не грає, грає роль саме якої форми ви зробите ось це тісто. І змащуємо яйцем, посипаємо по бажанням кунжуту, можна і не посипати, все за бажанням. Випікаємо при 180 градусах близько 40 хвилин. Дивіться, коли вже зарум'яниться тісто, буде готове. Готуємо наступну гарячу страву, дуже смачну і дуже просту в приготуванні. Нарізаємо куряче філе, ось таку десь по 3 см шириною, на ось такі довгі полосочки. Відправляємо якусь миску, додаємо сюди соєвий соус, посипаємо сухим часничком, солодкою меленою паприкою, трошки карі додаємо, перемішуємо. Беремо шматочок ось такого порізаного вже готового бекону і закручуємо, викладаючи на нього шматочок довгий ось цей м'яска, закручуємо ось такий рулетик. Накрутили рулетики і далі на шпажку насаджуємо, ось так як я показую, і ставимо на деко випікати. Я брала по 3 штучки.
Далі в мисці змішуємо соєвий соус з кетчупом, ось так перемішуємо і змащуємо ретельно зверху ось це м'яско, для того, щоб воно потім зарум'янилося. Випікаємо приблизно при 200 градусах, десь близько 40 хвилин. Ви побачите потім, як м'яско зарум'яниться і буде вже готове. Наготуємо наступну страву. У мене хек без шкірки. Я розрізаю ось так його на порційні шматочки і буду обсмажувати. У мене топлене вершкове масло, і я опускаю в борошно, далі яйце. Яйце посолила, трошки і поперчила хек, також трошечки присолила. Відправляю на сковорідку, обсмажую його при невисокій температурі, для того, щоб хек гарно приготувався всередині, і обсмажую з двох сторін до золотистості. Далі будемо готувати для нього зверху начинку таку, обсмажуємо цибульку до золотистості і відправляємо далі сюди моркву. І також обсмажуємо, поки морква не стане м'якою. Потрібно трошечки також її присолити і поперчити за бажанням, щоб вона була доведена до смаку. Беремо хек обсмажений, викладаємо зверху ось цю начинку і посипаємо трошки сиром. Відправляємо в духовку буквально на 5 хвилин або в мікрохвильовку, щоб сир розплавився. Ця рибка дуже смачна як холодною, так і гарячою. Ну і, звісно, салат. Як же ж без салату? Готуємо салатик. У мене тут суміш готового вже салату. Поклала кільце посередині і виклала цей салатик, щоб був гарний у формі віночка. Далі поставила хамон, трошки його подрібнила і нарізаними кільцями ківі. Можна замінити мандаринками. Викладаю також фету шматочками, посипаю пластівцями мигдалю, можна взяти звичайні наші горішки, подрібнити, посипаю також кунжутом і роблю заправку. Додаю столову ложку зернистої гірчиці, також 2 столових ложки оливкової олії, чайну ложку меду, солю, перчу, замішую ось таку заливку і ось так акуратно зверху поливаю салатик. Виходить салатик дуже смачний, легенький, якраз те, що потрібно для святкового столу. Виймаю кільце і відправляю на святковий стіл. Ось такі смачні страви у мене вийшли, все дуже просто і дуже при цьому смачно. Тому обов'язково пробуйте готувати, це дуже гарно виглядає на столі. Ось так. Також, якщо вам сподобалось відео, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, буде ще багато смачних страв, ставте вподобайку обов'язково в цьому відео і пишіть свої коментарі. Бажаю вам всім здоров'я, миру та всього самого найкращого. І зустрінемося з вами у нових смачних відео. Усім па-па!